Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Ми раді вас вітати і запрошуємо до спільної молитви Розарію. Бачимо, як паломники збираються у Лурд, а ми всі разом приєднуємося до них. Наміри, яких ми молимося, це наміри, в які, які ви надсилаєте нам у коментарях під трансляціями. Також не забуваємо, що ми кожного разу молимося за наших захисників, також про мир в Україні, щоб якнайшвидше ми могли повернутися до мирного життя, щоб припинилася війна, припинилася перемогою добра над злом. І молимося також, щоб війни у цілому світі закінчилися, щоб люди, які переживають ті самі страхіття і жахи, які ми переживаємо в Україні, так само тішилися миром, довгоочікуваним миром. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Дорогі брати і сестри, запрошую всіх вас на цей святий розарій, який буде транслюватися через інтернет та через телебачення віковічного слова. Де б ви не були, чи тут, у Люрд, чи за кордоном, єднаємося разом в молитві. Від об'явлення Діви Марії Бернадеті саме в цій гроті мільйони людей, включно з багатьма святими та римськими папами, приходили сюди, щоб молитися та просити про милосердя нашого Бога. Єднаємося разом в молитві Розарію та просімо Богородицю, Матір милосердя, щоб допомогла нам в наших духовних та тілесних недугах. Молитовні наміри, які надсилались нам через інтернет та соцмережі, містяться в цій скринці. Зараз ми покладемо їх на вівтар в гроті. І нехай Пресвята Діва Марія дасть відвагу та надію усім потребуючим.
Вірую в Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого і народився від Діви Марії, що страждав за Понтія Пилата, був розп'ятий і помер, і був похований, і зійшов у відхлань. Третього дня воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідки прийде судити живих і мертвих. Вірую в Духа Святого, святу Вселенську Церкву, сопричастя святих, відпущення гріхів, воскресіння плоті, вічне життя. Амінь. Молімося зараз за святішого Отця Папу Франциска і в усіх його намірах, і про дар здоров'я для нього в цей час випробувань. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.
Saeculorum. Amen. The first joyful mystery.
Перша радісна таємниця благовіщення. Помолимось в намірах про оздоровлення для Ольги, про здоров'я для Лілії. Помолимось також за зцілення, про зцілення для хлопчика Даниїлка, також за Богдана, за Олександра. Молімося За упокій Юлії, Степана, Андрія, Василя, Остапа та Ірини. Помолимося за здоров'я Юри, Тадея, Сергія, Юлії, Тадейчика, Марії, за дар вічного життя для дітей та онуків, про здоров'я і скоре видужання Ганни, Ігора, Люби, Бла... Люби, благослови, Господи, на одужання. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
And forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, And at the hour of our death. Amen.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.
Et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen.
О Марія, без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо. Друга радісна таємниця – відвідини Єлизавети. Молимось у ваших намірах за навернення грішників та ворогів видимих і невидимих, за перемогу і мир справедливий в Україні. Матір Божа з Люрд, молись за зцілення і одужання шістнадцятирічної Марії від тяжкої онкологічної хвороби. Помолимось за зцілення Тараса, за відвагу і сміливість, щоб він приступив до святої сповіді. Помолимось за мир, за зцілення Юрія, Вероніки, Тамари, Ярослава, про дар здоров'я для папи Франциска, за Божу опіку над воїном Романом і його побратимами. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
And forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, Now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.
Et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. O Mary,
О Марія, без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
The third joyful mystery.
Третя радісна таємниця – Різдво Христове.
From the Gospel according to Saint Luke.
Помолимося за зцілення і одужання всіх хворих дітей. Свята Марія, Мати Божа, з Люрд, молись за здоров'я і Божу опіку для моїх онуків Дмитра, Ростислава і їхніх батьків, за щасливу добру долю Божу опіку для Яни, Олександра, Артема,
The place where travelers
Олександри і Іллі, за здоров'я дітей онкохворих і всіх хворих, за мир і перемогу в Україні, про Боже милосердя, дари Святого Духа для захисників, захисниць, лікарів, поранених, полонених, волонтерів. Боже, змилуйся над Україною і даруй мир і перемогу для України.
Who art in heaven, hallowed be thy name.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
And forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, Now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.
Et in saecula saeculorum. Amen.
О Марія, без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
Fourth joyful mystery,
Четверта радісна таємниця – Стрітення Господнє.
in the temple. The Gospel according to Saint
Помолимося у намірах повернення храму святого Миколая мирянам.
Simeon,
Як подяка в день вінчання, це відбулося двадцять чотири роки тому, за щасливе вирішення всіх важливих проблем у нашій сім'ї, за воїна Романа і його побратимів, за зцілення Олега від алкогольної залежності, за навернення до Бога, за мир Божий в наших родинах.
the child to God.
За воїнів, які на передовій і в гарячих точках, за здоров'я та Божу опіку для Наталії і її сім'ї, за здоров'я, Божу опіку і потрібні благодаті для моєї сім'ї. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
God, pray for us sinners, now and at The hour of our death. Amen.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
In saecula saeculorum. Amen.
О Маріє, без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо. П'ята радісна таємниця знайдення Ісуса в храмі.
From the Gospel according to Saint Luke.
Помолимося про навернення і Боже милосердя, дари Святого Духа для Ярослави, Ірини і за здоров'я Аміни, Аліси, Софії Марії, Софійки, Марія, Софійки, Свята Марія, Матінко Божа, молись за нас.
Were astounded at his understanding and his
Про навернення, Боже милосердя, дари Святого Духа для Ігоря, Олександра, Каріни, Ірини, Дмитра, Ярослави, Олега, Люби, Ольги, Михайла, Ганни, Надії, Володимира, Тетяни, Марії та Петра. За щасливе вирішення всіх важливих проблем у нашій сім'ї.
into their lives.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
And forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
God, pray for us sinners, now And at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.
Et in saecula saeculorum. Amen.
О Маріє, без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо. Молімося.
Lord God, you chose the blessed
Просимо, Господи, влий в нас свою благодать, щоб ми, які завдяки ангельському благовіщенню пізнали втілення Христа, Сина Твого, через Його страсті та хрест були прилучені до слави Воскресіння. Через Христа, Господа нашого. Амінь.
through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you and the Holy Spirit, one God, forever and ever.
Господь з вами і з Духом Твоїм.
May Almighty God bless you, the Father,
Нехай благословення Всемогутнього Бога, Отця і Сина і Святого Духа зійде на вас і залишиться з вами назавжди. Радуйся, Царице, Мати милосердя, наше життя, наша насолода, наша надія, радуйся. До Тебе кличемо, до Тебе кличемо ми, бідні вигнані діти Єви. До Тебе шлемо наші зітхання, наші жалі, наш плач на цій долині сліз. Тож зверни, приласкава заступнице, свої милостиві очі на нас, і після цього нашого вигнання покажи нам Ісуса, блаженний плід лона Твого, о ласкава, о люба, о солодка Діво Маріє. Молись за нас, Пресвята Богородице Діво, щоб ми удостоїлись обітниць Христових. Богородице з Люрд, молись за нас. Богородице з Люрд, молись за нас. Богородице з Люрд, молись за нас. Свята Бернадето, молись за нас. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Дорогі брати і сестри, всім дякуємо за спільну молитву, за вашу присутність, за наміри, які ви надсилаєте нам у соцмережах, за ці наміри, які є пов'язані з життям католицької церкви, з життям нашої країни, з життям ваших родин. Залишайтеся з нами. Дякуємо також вам за вашу духовну підтримку нашого телеканалу і за матеріальну підтримку нашого телеканалу, і за підтримку е, католицького медіа-центру і часопису «Водограй». Слава Ісусу Христу!